Святого Іакіма до Лувру надав Львівський музей сакральної барокової скульптури Пінзеля. До реставраційних майстерень скульптура поступила повністю зафарбована білою фарбою.
Спочатку вважали, що це повністю, що це поліхромна скульптура, тобто, що обличчя воно покрите, що там є фарба. Ось на руках, на обличчі, на стопах є фарба. А коли вже почали розкривати, розчищати, то виявилось, що ось тут раніше було золото.
Знімати довелося не лише білу фарбу, а й інші нашарування, рештки жовтуватої сірої фарби та лаку.
Розчищалось поступово, оскільки не можна було відразу взяти якусь частину, якусь ділянку і розчистити, тому що спочатку знімалися верхні шари, а ще й вона була покрита зверху шаром лаку повністю, тому і знімався спочатку забруднення, шар лаку.
Робота по розташуванню святого Іакіма розпочалася з угодою з французькою стороною. Шар за шаром реставратори знімали і розчищали творіння Пінзеля, щоб вже розкритим представити скульптуру в Луврі і в каталозі виставки.
Тут уже повністю розчищена біла фарба, залишились лише ось незначні її рештки. Наразі я працюю теж із розчисткою, крім фарби, ось верхні забруднення, і ось це вже розчистка, іде розкриття до золота.
Над Іакімом реставратори працювали біля місяця і знайшли в скульптурі декілька цікавих фрагментів.
Ця рука – це вже пізня реставраційна доробка. От, наприклад, тут, тут кисть руки. Потім, можливо, і ця.
А тепер попросимо реставратора пояснити нам, як можна зрозуміти, що окремі деталі скульптури не належать руці майстра.
Рівень роботи не такий, скажімо, як у Пінзеля, тому що груба робота, от, і немає рештків ґрунту Пінзеля. І ось видно, навіть вони, коли цю частину приклеювали, вони не приклеїли її в стик. Ось тут теж вставка реставраційна відкрилася. Це ось частина стопи. Це теж не, не Пінзеля робота, тому що теж немає його ґрунту, шару ґрунту, немає цієї позолоти.
Спочатку, щоб менше травмувати скульптуру, вирішувалося, яким розчином користуватися. Для Іакіма обрано звичайний етиловий спирт, що можна придбати у будь-якій аптеці.
В основному реставратор сам собі підбирає інструмент і сам виготовляє. Ось це, наприклад, це для укріплення, це фторопластовий такий шпатель.
Інструменти в українських реставраторів переважно саморобні. В хід іде чи не повний набір хірургів та дантистів. Найрізноманітніші лопатки, скальпелі, пінцети тощо. Подивимось, як ними користуватися при реставрації.
Бачите, тут, тут золото, ось тут таке більш темніше. Тобто це ще перед цим верхнім білим шаром фарби, це ще й покрили його якоюсь сумішю, лаку, бронзянки. Його теж потрібно зняти. Знімається дуже теж делікатно, оскільки, щоб не пошкодити золото, то викатується таким методом. Теж підбирається розчинник. Спочатку від слабшого йде. Якщо слабший розчинник не бере, то тоді вже підбираються якісь більш такі сильніші хімікати.
Українським художникам-реставраторам вдалося врятувати зруйновану жуком шашелем часом та людьми скульптуру Пінзеля «Святий Яким». З якими проблемами вони зіткнулися в роботі над іншими скульптурами, дивіться в наших наступних сюжетах.